Ну, ви вже згадали от наступну нашу тему про зустріч в Джидді, Саудівській Аравії, і саме під час нашого з вами ефіру в Саудівській Аравії закінчуються переговори про мирне врегулювання російсько-української війни, причому представників Російської Федерації на зустріч не запрошували. Ми вже чуємо певні заяви з Джидди і почуємо ще більше. Про що може питання йтися в кулуарах переговорів про завершення російської агресії без Росії? Ви вже е, зазначили, що дуже показове е, рішення китайської сторони брати участь. Наскільки показове то, той факт, що Саудівська Аравія погодилась на це проведення без участі Росії, чи взагалі свідомо не запросила Російську Федерацію на цю подію?
Ми ж розуміємо, що це не саміт миру. Саміт миру може відбуватися тільки за участі тих країн, які ведуть між собою війну. Якщо немає Росії, немає ніякого реального закінчення війни. Але це саміт узгодження позицій щодо ймовірного тиску на Росію. Це може бути важливо, враховуючи те, що Росія в принципі не збирається ніякої війни закінчувати, і Путін перед собою бачить багаторічну війну на виснаження України, зупинити його його діях, продуманих, я б сказав, холоднокровних, жорстоких діях, може тільки тиск. Тому, за великим рахунком, Захід намагається переконати Південь. А Китай може бути присутній на такій зустрічі, щоб контролювати Південь в його діалозі з Заходом. І, звичайно, ніяких результатів така зустріч не може мати. Можуть бути опосередковані результати в майбутньому. Скажімо, з точки зору економічного співробітництва країн глобального півдня з Росією. Скажімо, з точки зору їхньої реальної допомоги Росії. Але, якщо бути чесним, це поки що виключно такі спроби узгодити позиції. Кардинально вони нічого не міняють.
Тобто, от наступне питання, я думаю, воно вже е, знайшло відповідь від вас, я так розумію, е, якщо ми говоримо про численні мирні ініціативи інших країн, як от Китаю, Ватикана, Бразилії, Африки, е, ну, тут не можна говорити про якусь життєздатність.
Ну, у Ватикану немає ніякої мирної ініціативи, ви його дарма тут перераховуєте.
Ну,
Є мирні,
да, була, була...
є мирні плани, так званий мирний план Китаю, і пропозиції країн, близьких до Пекіну. Але це теж не мирні плани, це швидше документи, які демонструють лояльність для пекінської політики і дипломатії. Якщо керівники певних країн хочуть особливих стосунків з Китаєм, як президент Бразилії Лула да Сільва, як президент ПАР Сиріл Рамафоса, вони виступають з такими ініціативами. Але вони прекрасно розуміють, що вони нічого не вирішать. Але вони таким чином просто займають місце у такій уявній президії поруч з головою ка ен ер. І їм цього достатньо.
Так, е, і достатньо, а, якщо ми вже говоримо про Африку, пане Віталію, те, що відбулося в Ніжері, я не знаю, Ні, Ніжер, Нігер, а, ні, ні, Ніжер, я про заколот зараз в цій країні.
Нігерії? Ну так, це Нігер українською мовою.
Нігер, Нігер, да, так, Ніжер, це як це ж колишня французька колонія, і ось Пригожин вже поспішив взяти так вже кредит, взяти собі в заслугу, так, а саме те, що сталося там, він каже про провал а, французької колоніальної політики, і весь Сагел, весь цей регіон під Сахарою, під пустелею Сахарою, він зараз, ну, здається, переходить в руки а, лідерам, які е, тісно зв'язані з Москвою, щонайменше через, через Ч В К Вагнера.
Ну, нігерські генерали з Москвою не пов'язані, вони можуть з нею зв'язатися. Очевидно, що ми ще тільки на початку подій, тому що, можливо, навіть інтервенція, з спробою якої буде відновлення законної влади.
Mm-hmm.
Очевидно, що якщо ця інтервенція зазнає поразки, нігерії, нігерські генерали звернуться до Вагнера із намаганням, щоб Вагнер їм допоміг. Очевидно, що це посилить позиції джихадистів в цьому районі. От у Буркіна-Фасо, сусідній з Нігером країні, е, воєнна влада. При цьому ця воєнна влада контролює приблизно сорок відсотків території країни. В Малі не припиняються бої з джихадистами. Президент Нігеру Базум мав досить цікаву і ефективну програму боротьби з джихадистами, не тільки воєнну, але й соціальну. Він розробив цілий план повернення людей до мирного життя. Зараз генерали виступають проти цього плану. Очевидно, що посилиться соціальна база джихадистів, посиляться їхні воєнні дії. Нігер з країни, яка мала стати авангардом у стабілізації ситуації в Сахелі, стане ще однією кризовою країною. Так може бути.
І тут треба е, додати, що Нігер був прозахідною країною, яка голосувала за Україну е, на рівні Генасамблеї ООН. І, звісно, це в, це в тому, в цьому є теж певна символічність. А, і, знаєте, мене на, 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 це не може наштовхнути на думку, що і країни Африки Путін зараз може розглядати як а, такою монетою для розміту. Для розміту. Якщо ви так,
Розумієте, у Путіна немає багато можливостей.
да.
Російська торгівля з країнами Африки складає один відсоток від торгівлі континенту. Це несерйозно. Путін може займатися у Африці виключно хуліганством.
Угу.
І оці режими, які там створюються воєнні, вони все одно не можуть бути тривкими. Врешті-решт, Вагнер реальну позицію має в Центральноафриканській Республіці.
Так.
Президент Туадера так чи інакше людина, яка має інституційну вагу. Коли Вагнер розповсюджує свою допомогу на країни, де відбулися воєнні перевороти, ми не знаємо, скільки часу вони зможуть там протриматися. Про Буркіна-Фасо взагалі можна вже говорити як про нове Сомалі, чесно кажучи. Судан, як бачите, знаходиться у вирі війни між Збройними силами і парамілітарним угрупуванням, створеним колишнім президентом Баширом. Сказати, що Росія може мати якісь абсолютні позиції у Африці, такі, які мав, скажімо, Радянський Союз, я б не став би збільшувати ці можливості, чесно кажучи.
Ну, пане Віталію, і е, е, якщо ви не проти, я хотів е, згадати інтерв'ю бі бі сі, розлоге інтерв'ю, яке ви дали бі бі сі, е, де ви сказали, е, що навіть вихід зе ес у на кордони дев'яносто першого року не означає завершення війни. Чому ви так вважаєте? Адже багато хто впевнений, що така поразка Російської Федерації означатиме крах режиму Путіна, а отже і завершення війни.
Ну, я це не вперше кажу, я це казав не тільки в інтерв'ю бі бі сі, я взагалі не розумію, як одне пов'язане з іншим. Чому вихід Збройних сил України на державні кордони України має автоматично означати крах режиму Путіна, закінчення війни і деякі такі, і деякі сили в Російській Федерації, які будуть вважати, ось ми втратили українські території, нам потрібна нова влада. Це означає, що в Росії є якась більш радикальна, більш шовіністична сила, яка вважає, що треба далі воювати за ці території, вона буде намагатися знищити Путіна, чи що. Тобто тут немає причинно-наслідкових зв'язків, чесно кажучи. Я просто вважаю, що проблема цієї війни зовсім не вихід української армії на кордони дев'яносто першого року. Я вважаю, що проблема цієї війни те, що вона не може відбуватися на території самої Російської Федерації, на суверенній території Російської Федерації. Ну і тому, що у нас, в принципі, немає ніяких реальних воєнних можливостей. Це теж ясно, тому що ми воюємо з ядерною державою. І тому, що для наших союзників війна – це саме звільнення наших суверенних територій. І тому ця війна все одно закінчується десь на якійсь певній лінії, яка суверенної території Росії взагалі не торкається. Коли закінчується справжня війна? Коли армія однієї країни або може увійти в столицю іншої, як це було після Другої світової війни, або загрожує чужій столиці, як це було після Першої світової війни. Ми розуміємо, що якщо не буде миру, то рано чи пізно ворог прийде до нас в столицю і знищить нашу державність. І ми йдемо на якісь перемовини, правда? А якщо Росія точно знає, що їй в принципі нічого не загрожує, ну якщо реально дивитися на речі, їй не загрожує Україна, тому що Україна хоче визволити власну територію.
Їй не загрожує НАТО, тому що НАТО – оборонний союз. Вона всім загрожує, вона. І її не можна зупинити, я б сказав, з точки зору зміни режиму, тому що це режим ядерної країни. Тому для мене вихід на кордони України – це вихід на чергову лінію зіткнення. Я хочу нагадати, що з точки зору російського конституційного права Донецька, Херсонська, Запорізька, Луганська і області і Республіка Крим – це частина Російської Федерації. Так написано в їхній Конституції. Це абсолютно не відповідає міжнародному праву. Але путінський режим може вважати, що українські нацисти, так звані, окупували частину території Росії. Ну от, російська армія не змогла дати гідну відповідь, тому що була західна допомога і таке інше. Але ми так цього не залишимо. Ми будемо готуватися, ми будемо посилювати нашу військову промисловість, ми будемо знищувати їх воєнний потенціал ракетними обстрілами. Я ж що маю на увазі під незакінченням війни? Ну от уявіть собі, що ми вийшли на кордони України. Російська армія змушена була відступити. А наступного дня ви прокидаєтеся вранці від сирен повітряної тривоги, тому що кинжали там летять на Київ. Або на звільнений Донецьк чи Луганськ.
Угу.
Це закінчення війни чи не закінчення? Бойових дій може не бути на цей момент. Ну, тобто це, це для питання. Закінчення війни може відбутися тільки в разі політичної домовленості сторін. Передумов для цієї політичної домовленості я не бачу. Ми можемо себе скільки угодно переконувати, що якщо ми кудись дійдемо, режим Путіна впаде. Але я ніяк не можу зрозуміти логіки, чим Херсон відрізняється від Луганська. Чому звільнення Херсону ні, взагалі ні до чого не призвело в Росії? Вони цього не, не помітили. А от звільнення Луганська чи Донецька, воно призведе до краху режиму Путіна чи Крим. Слухайте, російський режим – це пропагандистський режим. Він оголошує сакральним те, що йому хочеться оголосити сакральним. Так що я тут...
Це саме, саме в цьому ж полягала і полягає аргументація того ж Тімоті Снайдера, який пише про червоні лінії Путіна, які е, е, мають в голові в себе західні політики. І він каже, ну, не, не треба на це звертати увагу. Путін ви, викрутить це як своєю пропагандою як завгодно взагалі. Тому і не, не треба взагалі.
Звичайно, тому що для нього важливий не Крим, не Донецьк, не Луганськ, і навіть не Україна. Для нього важливо збереження влади.
І Україна інструмент.
Інструмент збереження влади.
Україна – це інструмент.
І, до речі, і, до речі, ви ж бачите, що війна з Україною – це для нього непоганий інструмент збереження влади. Ми себе переконуємо в тому, що це все навпаки. Але ви бачите, ось всі ці вироки, які він зараз виносить опозиціонерам, двадцятирічні, двадцятип'ятирічні, це ж говорить про перетворення країни на тоталітарну. Ну, правда заключається в тому, що ще п'ять-шість років тому російська влада дивилася уважно на громадську думку і думала, який краще вирок потрібний для критиків режиму, щоб не викликати якоїсь суспільної реакції. Може, умовний, може недовгий. Так вона гралася в ці ігри з Навальним, з іншими російськими критиками режиму. Тепер вона ні в що не грається. Тепер вона по двадцять років людям дає. Ви пам'ятаєте, що колись Путін оперував поняттям двушечки, коли мова йшла про Pussy Riot. Це для нього були терміни покарання. Тепер для нього термін покарання дев'ятнадцять-двадцять п'ять років.
Угу.
Це цементування режиму. Я не знаю, наскільки це довгий час цементування. Чи не може гайка, так мовити, перекрутитися, але ми все це побачимо в найближче десятиріччя. Зможемо робити висновки.
Ну, з цього приводу дев'ятнадцять років новий вирок Навальному. Якщо не проти, дуже коротеньке питання, але питання, яке традиційно викликає дуже багато суперечок, тому завжди актуально і цікаво послухати нову думку. Я у вас ще не довідувався про вашу думку, що ви думаєте про хороших, так званих хороших русських, як от Навальний, який свято вірить і проказує взагалі, про, провіщу, провіщує, так, що а, Росія буде свободною, в це треба вірити. Але питання, як на вас, чи є взагалі таке поняття, як хороші русські, чи їх варто нам шукати, розуміти? Будь ласка.
Будь-які люди, які підтримують систему цінностей, яка полягає на необхідності повернення для міжнародного права, до чіткої характеристики Росії як агресора і таке інше, це союзники цивілізованого світу. Абсолютно не має значення їхнє громадянство. Для мене це абсолютно очевидні речі. Тому що я знаю величезну кількість людей з українськими паспортами, які є зрадниками, ворогами батьківщини, які працюють в колабораційних адміністраціях, які працювали на проросійських телевізійних каналах, які балотувалися в парламент від проросійських політичних сил, і досі багато хто з них там сидить. Це все громадяни України. Я знаю громадян України, які голосували за Януковича. Вони складали більшість виборців з тих, хто прийшов на вибори в дві тисячі десятому році. Я все це пам'ятаю. Тому я не суджу людей за паспортом. І не суджу людей за ознакою того, що в чий будинок потрапила ракета чи ні. Тому що ракета може потрапити і в будинок колабораціоніста коли, і в будинок того, хто наводить ракети. Я суджу людей виключно з точки зору їхньої позиції. Хоча я, звичайно, вважаю, що навіть людина, яка притримується проросійських поглядів і чекає Росію в Києві, чи в Дніпрі, чи в Харкові, чи де завгодно, все одно не заслуговує того, щоб в її будинок потрапила ракета. Жодна людина цього не заслуговує. Це треба теж розуміти. Людина заслуговує покарання за зрадницьку діяльність, а не обстріл своїх квартир. Так що тут для мене все ясно. Але я не є великим прихильником політичних поглядів Навального. Я взагалі вважаю, що це людина, яка не дуже добре розбирається в політиці і пропустила момент, коли Авторитарна держава стала тоталітарною. Це, однак, не означає, що ми можемо дивитися на людину, яка отримує там десятиріччя тюремного терміну, і казати, що вона не справжній опозиціонер. Справжній, просто з такими, з такою системою поглядів, багато цих поглядів можуть нам не подобатися, це наше право. Буває різні політичні, бувають різні політичні в'язні, які сидять десятиріччями, і ці їх політичні погляди нам не подобаються, але від цього вони не, не, не перестають бути політичними в'язнями. І це так виглядає людська історія. Так що це питання не про хороших і не поганих, це питання про дефініції. Розумієте? Тоталітарний режим бореться із своїми критиками шляхом ув'язнення, а не шляхом полеміки. А демократичний режим бореться із своїми критиками шляхом полеміки на телевізійних каналах і в періодичних виданнях, і шляхом виборів. Розумієте? От і вся різниця. І, звичайно, тому Росія тоталітарна країна. І я далекий від ілюзії Навального, що вона там швидко буде вільною країною. Думаю, що зараз об'єктивних передумов для цього немає, а об'єктивні передумови для цементування жорстокого тоталітарного режиму вони є. І ми з цим режимом, навіть якщо закінчиться війна, і нам вдасться стати членами НАТО і отримати жадані гарантії безпеки, будемо сусідити ще довгі роки, десятиріччя. І тому Україна буде фортецею, кордоном цивілізованого світу. Довгий час. Таким нічним дозором. Якщо нам повезе, і Захід все ж таки ризикне взяти нас, так би мовити, в свій клуб держав, які захищені цією ядерною парасолькою. Якщо не, не повезе, будемо довго і, я б сказав, наполегливо воювати за саму можливість збереження українського народу на його території, за само збереження української держави. Такою є перспектива двадцятих-тридцятих років двадцять першого сторіччя для українського народу. Або так, або так. Дуже сподіваюся, що ми беремо перший варіант.
Якщо, якщо не повезе, повеземо на своєму горбі. А, дуже дякуємо вас за вашу щирість, звичайну щирість в нашій бесіді. Пане Віталію, я знаю, що ви вже втомилися від купи поздоровлення, але від імені Тараса Березовця, мого колеги, і, і, мене і всієї програми The Week та Прямого каналу, ще раз вітаємо вам, вас з великим визнанням вашої професійної діяльності і з отриманням Шевченківської премії.
Щиро дякую.
Дякую за інтерв'ю. Thank you. Thank you.
Bye.